Усім привіт і ласкаво просимо на наш канал Second Life Roleplay. Літо вже у самому розпалі, і наша команда приготувала для вас нове оновлення. У цьому відео ви дізнаєтесь про нову систему чіп-тюнінгу автомобілів, нові інтер'єри ОЗУ, новий LifePass, новий дизайн складу фракцій та багато чого іншого. У попередньому оновленні ми просили не засмучуватися гравців ОЗУ і трохи почекати. Тепер на вас очікують нові просторі інтер'єри, які ви і просили. Запрошуємо вас на невелику екскурсію. Наступне, що ми хочемо показати – чіп-тюнінг. Тепер кожне авто стане ще більш унікальним. Налаштовуйте розвал коліс, кут нахилу та багато інших параметрів, які ви зможете власноруч випробувати у грі. А тепер те, чого чекали усі. LifePass Summer двадцять двадцять п'ять з купою нових унікальних призів. Ми прислухались до ваших прохань та внесли деякі зміни. Ціна платних стрічок LifePass стала дешевшою, а кількість призів залишилася майже однаковою. Були змінені деякі завдання, котрі вам, любі гравці, здавались занадто складними. Багато речей, про які ми говорили, все ще не реалізовані. Але це не привід засмучуватися. Ми все пам'ятаємо і наступного разу буде краще. Впевнені, вам дуже цікаво, що ж цього разу було додано у головні призи. Тому з радістю презентуємо вам. Benefactor Benz C шістдесят три V шістсот п'ятдесят. Цей кабріолет буде чекати вас на сотому рівні безкоштовного LifePass. Ми упевнені, він вам сподобається. Для тих, хто планує придбати платну стрічку, ми підготували автомобіль ще більш унікальний – Voltic Cybertruck. Цей автомобіль точно буде виділятися на дорозі і приємно вразить вас своїми характеристиками. На п'ятдесятому рівні платної стрічки та сімдесятому рівні безкоштовної вас чекають Uma i X та Maverick X R S Turbo. У якості додаткового призу на сто п'ятдесятому рівні на вас чекає аксесуар «Мечі на спину». Ви нас просили, ми зробили. Окрім цього, на вас чекає нова колекція одягу літнього сезону.
Нові анімації. Не зраджуючи традиціям, на вас чекають два нові кейси Summer та лімітований кейс Уайра. Для усіх фракцій було перероблено меню складу. Воно стало зручнішим та більш інтуїтивно зрозумілим для вашої зручності. Також, що стосується фракції. Для лікарів була додана можливість вписувати медичні послуги, надані людині, та додавати хвороби, щоб указувати можливі захворювання пацієнта. А тепер швидко пройдемось по менш значним нововведенням. Була додана озвучка персонажам інкасатора та сміттяра.
Привіт! Я тут трохи зайнятий, ти щось хотів?
Привіт! Чим можу допомогти?
Додана анімація одягання бронежилету та обшуку багажника автомобіля. Додані нові ефекти рації, мегафону та телефона.
Привіт! Сьогодні у нас вечірка на пляжі. Ти з нами? Хей, їдь додому, я тебе вже чекаю. Водій, виходимо з піднятими руками.
Нова гра у мобільному телефоні двадцять сорок вісім. Тепер у репорті, коли вам пише адміністратор, це відображається для вас. Додано три нові автомобілі у автосалони. На цьому наш огляд закінчується. Детальніше про оновлення ви можете дізнатися у нашому Discord. До зустрічі, друзі!